Чемпіон, ми ніколи не чемпіони.
Let's land there. Unless anyone has thoughts on our first play.
А може туди?
М, Куди? А, ну, як хоч, може на синю, може туди.
Не, Влад просто предложив тут наліво.
Я вообще вниз полетів би.
Давай.
Куда хочете. Так, ми коли отут.
Чисто золота середина.
Чуєш, ми коли пушили отут, цих е, два сквада останніх, я залітаю на челіка фуловий, а він мені від бедра скрабера, блядь.
М.
М.
Я, блядь, ще трошечки був би здох. Підар на бангал.
Ти той піскіпер забрав чи ні?
Забрав, бо я не маю ще зброї.
Забрав.
О, блядь.
Я це теж заберу, може, не це.
Я тільки відмічати.
А ти ж собака, не можеш подождати.
Так я нічого не нажимав, добрий день.
Next ring's
Отам. В смысле нічого не нажимав.
Я не нажимав.
No worries.
Я відвернувся.
Не надо мені тятя, блін.
Я в табі був, я міняв місцями, щоб в мене піскіпер і флетка місцями була поміняна. Типа так, як мені зручно.
Пиздец. Ну, я просто не нажимав, то не знаю.
Не знаю.
Отам ще досі. Ну просто якщо ми почнемо зараз файтитися першими, нас зажмуть, то що тут, наскільки помню, два склади.
Тут один склад.
А, один, ну тоді їбем.
Два. По-моєму, два.
Два. Я тільки один.
Ну, я теж помню, що два вроді.
По-моєму, два. По ньому тільки що стріляли по Pathfinder.
Да, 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 два, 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 два.
Ring closes in thirty.
Мені треба тяжело.
У мене один патрон. Во.
Ех.
У мене шістдесят за, в запасі. Можу скинути.
Ні, та йому скинь. У мене ще більш-менш.
Скинув піскіпер тут з патронами. І отаке.
Візьму.
It'll for shotguns.
Ух ти, сука.
Ну, не піскіпер, піскіпер є, патрони взяв.
Давайте підемо сюди. А. Там мені патрони все одно надо.
Вау.
Мені енергетики, хевіки, все, що маєте, кидайте. О!
Е, відходимо.
Добре, відходимо на корабель, я йду.
Да, я, я то що?
Добре, добре, я теж йду. Давайте корабель залутаємо повністю.
На корабль йдем?
Та, йдемо повністю залутаємо корабель.
Не, на...
Ні, просто було б можна, типа, подождати це.
Не направо, не наліво, не.
Ой, пробивні хочеться.
Recharging my shield.
Ой, турбочарджер хочуть, да.
Та, блін, я просто пробивних прям хорошо. Що, не виліз, да?
Е, Ні.
А, тут все одно нічого не випало.
Шукайте ключ швидко і заберіть, будь ласка, це.
Хорошо, ключ я вже знайшов.
Добре. То давайте залутаємо, може, це спочатку.
Золотий рез знайшов.
Давайте, я зараз йду.
двадцять чотири знайшов, взяв для вас.
Мені давай.
Ключ реально знайшов.
Давай.
Ось все і ось все. Легкий задівся.
Дякую. А ти казав, що цей, що рес.
Да, рез знайшов.
Ідуть, до нас ідуть.
Добре.
Отут.
Я не бачу.
Отут.
Ну.
Добре.
Я відкриваю поки що.
Відкривай, ми дивимося, Толік. У мене є ульта. Ми не здохнемо.
Чи приймаємо їх? Що робимо?
Відкривай, відкривай, лутаємось, тоді приймаємо.
Ні-ні-ні.
У мене є ульта, вони нас не запушать так
Да, лутаємо.
Угу.
легко.
Я шлем собі беру.
Добре, мені сумку тільки все.
Мені щось оставте що-небудь.
Я тільки сумку хочу. Бо я... Все, на, це хтось візьміть.
Я шлем і все.
Може Толік взяти. Бл... Добре, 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 добре. Я думав, що Рому взяв.
Я беру.
Добре. Він буде сканити.
Блять, не надо мого це.
Ні, все, извиняюсь. Він буде сканити, це для нас саме вигідно. Йому треба скорше фіол взяти, бо буде довга к'юшка. Давайте не спішіть оце.
Вони починають файтитися, наче, ні?
Та похуй.
Ой, ось отут, ось отут. З ва- Або з вашої сторони там далі трохи.
Йду. Я йду дивитися, я йду дивитися. Є отут. Отут, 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 во-во-во-во, біжить. Біжить. Ревік, він включив ульту. Толя, відходь.
Двоє.
Рома, ти сам, ти сам.
Мене запушили, мене запушили.
Блять, я йду.
Одно, одно крякну. По тілу.
Майже нок. М.
Нок, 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 нок.
Нок, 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 нок.
А, блять, а ти мені не дав золотий рез, Рома.
Остався. Ла- Один остався чи що?
Два.
А, два. Ось, ось пушить.
Дев'ять, дев'ять піскіпера.
Хорош, хорош. Ресай мене, бо вони ще там файтяться вроді.
Та, в тебе золотий, в тебе золотий, в тебе золотий, ресай зразу Толю.
Від зони є?
Не маю, ресай, ресай.
М, Я, по-моєму, не маю.
А я не можу зараз. Я хилюсь.
Вони дофайтились.
Хиляюсь, хиляюсь.
Пробуй скільки можу.
Скину бронік на свап візьміть, хтось. Скину бронік.
Я взяв би собі.
Мені не треба. Мені не треба.
Пробивні є?
Не дивився.
Нема.
Вони ще файтяться ще досі.
Та ми так і не відкрили. Чим... А, ми відкрили, боже, я забув.
Кого не відкрили?
Найфайтиться, це третій отряд, третій отряд, бо одні прямо переді мною вайпнулись.
Що зробили?
Вайп. Вайпнулись.
Це що?
Склад вайп, це кінець склада.
Ну, е-
Ззаді мене, ззаді мене, отут, отут, тут, тут.
я перед Толі.
Єсть!
Хорош.
Тут, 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 один на мені, соло на
Не...
Я вмираю, я вмираю.
мені.
Вернись до мене.
Я його ресую. От можеш отойти попробуй?
Один хп челіка, я уб'ю, і він сам, він сам, ви ідіть, я сам.
Відійди, від, відійди. Ну, ну дивись, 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 дивись.
Хорошо, пробуй. Я його ресую.
Нам треба в зону.
Там на свап есть. м- А, хоча ти нож. А, ні.
Біжу до вас, біжу до вас, біжу.
Я маю евак.
У мене є шарик і улітаємо.
У мене теж є евак.
Давайте на цю сторону. На.
Я йду до вас, добре.
Ідем.
Я бангу відпустив, блядь.
Ідем, ідем, ідем.
Мене, мене ж при... Мене хіла, ну, ще ноль.
Сумка фіол, сумка фіол. Заберіть.
Я тобі кину ж цю аптечку кину.
Я ось оцю зараз залутаю. Чуть пізніше дасиш, окей?
Я кину аптечку, я полетів.
Тут труп, аптечка.
У мене нема більше хілів.
Окей. А, в мене є, в мене є, в мене є, забери.
А, є, я забираю, бо в мене нема нічого.
Фіол є у...
Да, забирай.
Треба комусь фіол тяжолий.
Я... Ні.
Полетіли тут, чуваки.
Толя, треба фіолетовий е, тяжолий.
М, Ні, не треба, ні.
Я взяв, блядь.
Мені не треба.
Ну то я скину.
Якщо б я ще захилявся. Давай. Давай.
За... І ми летимо вже, тебе Рома підніме, але треба би зараз Рома мені скинув цей.
Я не встиг.
Ні, я захилюсь.
В смислі не встиг.
Ну, прямому.
Все, я захилюсь.
Блять, на евак?
Да.
А.
Бля.
Ти не маєш аптечок?
У мене є.
Толя, біжи вперед, я буду з Ромою. Я вмер, походу.
У мене є ТПшка, я міг би.
Та ні, в мене тут крафт є, мені нормально.
Так я дам від крафта, я дам...
Я, я встиг, у мене три шприца, аптечка і це.
Я від крафта дам евак, я з тобою.
Я буду шукати аптечки і ждать вас тут.
А, окей.
А, в мене є люди, в мене є тут люди.
Понял.
Я не можу дати евак.
Я, я уходжу.
Вони про те знають?
На цю сторону летимо.
Е, не впевнений. Можуть.
Або летимо до Толіка, похуй.
Да, до Толіка, наверное.
Давай там.
Толя, тобі легкий магазин надо фіолетовий?
Ні.
Не.
Я вас тут жду.
Мені треба тільки турбочарджер, все.
Окей.
Коротше, нікому нічого не надо, бо я, получается, із-за цього магазину, я думав, що Толі може надо це.
Тільки турбочарджер, мені більше нічого не треба.
Тоді я, коротше, скидаю.
Ну і золоті магазини це таке.
Там мені золоті магазини теж надо.
Ну то пішли в цю сторону, вони нас засканили, пішли в цю сюди. Бистро, бо сорок секунд.
А вони. А.
Де?
Опять я не витримаю, у мене одна аптечка, один шприц, все.
Ну я шприц. Ой, я аптечку вже зараз буду юзати.
Я зараз теж буду юзати якось. Треба зайняти ці е, сади отут десь.
How about moving there?
Комусь тяжолі патрони надо?
Ні, у мене двісті сорок.
Так, мені треба, мене сто тридцять.
Окей. У мене шарик, якщо що, є.
Я думаю, тримай поки.
Мені треба всі хіли, в мене немає нічого.
А банок Толі треба?
Є, є маленькі банки тільки.
На!
Ну, великі треба, маленьких в мене купа.
На, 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 на. Рома, що у тебе по банках?
О, все.
У мене чотири великих, чотирнадцять маленьких.
Все нормально. Я Толі три скинув великих норм. Все.
Окей.
На крафт я буду аптечку крафтити.
Я теж аптечку в мене тільки одна.
Їбав, блять, нахуй. А тут аптечка?
О, я, ні, я напевно оставлю, може, цей крафт поки що. Що.
Ні, ну я аптечку закрафтив.
Хтось, хтось один должен. Я тоді не буду.
Ну то добре.
Та по закону подлості той, хто должен крафтити, він
Три останні.
То й умре.
зліфає першим.
Крафти, Толя, похуй. Крафти насрать.
Да.
Все одно всі разом будемо. Е, тут мають всі патрони скинути.
Аптечка, аптечка, аптечка. Я заберу, в принципі, вже похуй. два ікс.
Optics here. Close range.
Ускоритель есть, можу кинуть тут.
У мене є ульта. Толя.
Що?
Ускоритель.
Ускоритель есть, можу кинуть.
Ні, в мене. А, ну в мене шістдесят сім, давай.
Е, Треба банку, треба банку.
Давай.
Here. It's a mini.
Скину.
Це не прямо обов'язково. Банку де я візьму?
Банка, це і це.
Я візьму, мені одна лізе якраз.
Забирай.
Окей.
Only as good as your gear.
Мені ні, у мене шість, мені ок.
У мене чотири буде.
Найс.
З тої сторони стріляються, так що до нас можуть оттуда прийти ззаді.
Сидимо тут. Угу. Чекай, дивимося, що по зоні, і уйобуємо зразу в зону сюди десь.
Be a good idea to go there.
Нема що терпіти, блядь, тут. Можемо з моста так і зіграти, а потім є Толікова ульта, є в тебе шарик. І можемо потім улетіти.
Ну да, можу.
Я подивився, що. О, тут аптечки є.
Но я, я ось тут буду стоять.
Тут дві аптечки.
Окей.
І труп є. В трупі, ну я не знаю, банки.
три ікс комусь надо.
Ні. Файтяться справа, файтяться справа на дропі, на дропі.
Замітьте, що якщо що, ви двоє.
Отут, добре, та ми здалеку.
Не, я вже кажу.
Отут. К'юшку даш, Толя, за дерево, за дерево. А, все, він сібався.
Reloading.
Толя, я з Ромою граю, бо треба спину чекати.
Не, ну ми, типа, якщо що, все отлично, я на ульту откину і все.
У мене теж є ульта, але мені здається, я зліва когось.
Або буду, типа, ближче підпускати, щоб е, це, ну, коли ви будете підходити, щоб забрати спот.
Та ми там будемо чи ми тут будемо?
На мості будемо грати, отут.
Ні, ви там стійте.
Отут будемо грати, просто ми дивимося спину.
А, ну все. Ну я тут, значить, буду, щоб до нас ніхто не прийшов.
Угу.
А, я можу зачекати цих ублюдків, чи потім зачекати, чи зараз.
Та чекай, чекай, чекай. Ну і буде. Може, ззаді якийсь один. Там, ну то добре, все.
Ring close in ten. We're nearly there.
У мене чисто.
А тут труп є, до речі.
А, ну, дуже.
Тут труп є.
Я йду, йду. Оскані, може це ті самі, звісно.
Ну, панове, що ли.
Тоді підождемо.
А, маяк ось тут поставили.
Золотий труп, золота хуйня. Ап...
Мені треба, я беру.
Аптечка.
Medkit here.
Ні, не треба.
Е, синя сумка.
Я дробовик тільки візьму.
Бери, бери.
Зона.
Та ми бачимо, ми бачимо. Я йду прямо з зоною. Толя зона. Піздуленький.
Там рядом ще один труп був.
А я не бачу, похуй.
Прям перед тим. <laughs> Прям перед тим.
А я не бачу. Мені, в принципі, нічого крім турбочарджера не треба. Хемлок повністю фуловий, прям повністю повністю.
Я не бачу золотий чому. У мене теж золотий магазин.
Ні, у мене фіолетовий, але типу це ок.
М, Справа файтиться. І слева от нас буде реснули.
Давайте почекаємо, де зона, і підемо в зону. Якщо близько, ногою, якщо ні, то на еваку зразу.
Угу.
Ми тримати можемо. Давайте
Де?
Ну.
ногою. Сюди.
Угу.
Rethinking our strategy.
Ага.
How about moving there?
Є Толікова ульта, щось не то залетимо просто.
Якщо дизраптор побачите, то пікнете, бо в мене основ...
Угу.
основний сменщик.
Extended energy mag here. Level extended energy mag here.
Я прочекашов тропі.
А ну ви мене прикриєте?
Лайфа.
Е, там є, там є, там є, там є, там є, там є, там є.
Е,
Двойка мінімум.
да, бачу.
Ну все, переходять сюди.
Е, можеш попробувати? Е, Валька, Валька там.
Ні.
Що вони...
Е, можеш попробувати, я зараз ну, к'юшками буду закидувати.
вон...
Ну, те, що, те, що зможу, конечно.
Давай, давай.
А що ви хочете, дроп?
Да.
Да, прочекай, що там.
Блять, та забийте.
Він просто тут буде.
Якщо там є вакеш, я зразу забирай, будеш червоним, бо ми так далеко йти не будемо.
Ні. Крабер.
То що тут? О, забирай. Е, і зараз я хилюсь не можу.
Тоже не можу.
Хорош.
Не зря пішов.
А що ти скинув?
Крове.
Е, Піскипер.
А, нормально. А що у тебе на друге?
Тема.
Оу, там.
Хемлок і піски. Ой, і крабер.
Краще флетку. Ви краще флетку знайти.
Уже ладно.
Ну, зараз не йдемо. Ну так, а ви не бачили, ті зліва пішли звідти? Може, якщо цей домик.
Зліва вони і так і стоять. Ну, ні, а там немає зверху, але ось отут вони є.
Ну то що значить? Ну то давай. Ну тут похуй, давай підемо в той домик, бо нам що тут робити?
Окей. А, ні, піднімаються, де піднімається щось. Е, Ньюкасл. А, ні, на крафті. Вони є.
Ну то сидимо тут. Я не знаю.
Типа тут чисто, але там, типа, середина, це я не знаю.
Отут можемо сидіти, отут норм. Та й сидимо тут, похуй, та й все. З краю. Валька, во!
Я тут за боксом в крису сижу.
Ні, зверху, зверху нема нікого, вони лишають. Вони лишили зверху, все, пішли наверх.
Ага.
Вони лишили. Цей біс. Я крафт тримаю на патрони. Як треба, я потім закрафчу.
Вони далі йшли туди.
Добре, добре, ми сидимо, у нас добре, у нас зверху.
Отут, отут стріляються. Ось о.
Отут
Ну, оно!
Хорош.
Толя, Толя, Толя стоїть, Толя стоїть відкрито, диви, цей, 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 цей.
Це іду, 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 іду.
Бля, ти від мене.
На нокнуто зараз попробую це.
Втік, лоба, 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 ззаді, лоба, соло, лоба. Отут Рома, Рома к'юшку, за, за цим.
Я не це, я не з вашої сторони.
Бля.
Піймав.
Е, і, і дай урон, і дай урон. Ну.
Все, нок.
Я підлутаю.
Хорош.
Тут дали шап.
Вона соло тут.
Ось тут знизу.
Щас, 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 щас.
Я до вас. Не віддавайте позицію, не віддавайте, головне.
Ламаю двері.
Не віддавайте позицію.
Я банку закрафтив.
Нікого не бачу.
Маленьких можу скинути, у мене шістнадцять.
Ні, мене шістнадцять теж.
Оно, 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 оно.
Вони біжуть чи що?
Лайфлайн шістдесят.
Кракнув.
Бачу.
Зверху отут.
Е, починок.
Крак.
Отут. Рома збоку, Рома тут, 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 Рома.
Нок, нок, нок.
Криша.
Одного добив. Кришу я не можу.
Тут добив. Отут ще один.
Скіпнув.
Отут, отут. Ньюкасл криша, Ньюкасл криша. Він з ультою стоїть.
Отут.
Не пуште, будь ласка.
Хорошо, отхожу, отхожу.
Отут за стіною. дев'яносто п'ять за стіною. Прикрийте, будь ласка.
Сейчас, подожди, не можу.
Я тільки труп гляну. О, турбочарджер.
Що там, що там?
Я забрав і банок дохуя, банок дохуя, банок дохуя маю.
Отут вгорі, отут вгорі.
Вісім банок комусь треба?
Не треба, в мене три.
На.
Дві, в мене дві.
Мені легкі патрони більш надо, там були?
Нема. Я, я можу закрафтити. Або закрафти, на, сам.
Та легкі патрони за тобою, все, легкі.
Ні, я не можу. А.
Все, легкі.
Все, все, все. А що там по пушкам було в того?
Перебігаю у відкриту. Е, турбо, е, хаос у нього був, а друге я не бачу, що.
Отут внизу є.
Це, ну, свапнуть пушку, думаю.
Я дивлюсь. Я з тобою. Отут зверху, отут зверху.
Угу. Один ікс комусь надо?
Ні. Зверху дуже багато дав.
Отут є, є.
Нокнув зверху, нокнув зверху, я забрав його.
Хорош.
Давай, давай.
Дізраптор і, зо- і легкий магазин золотий.
Дизраптор візьми, если можешь.
Зараз, а, золотий легкий.
Нок, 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 нок внизу.
Ну, тоже, тоже, тоже.
Ладно, все, не важно. Там лайфлайн.
Эм...
Я взяв, давай назад, давай назад.
Все, убили, убили, убили. Я вбив, не знаю кого.
Рома, тікай назад.
Отхожу, отхожу. Е, мене нокнули, ресніть сцену.
Ресою.
Я крию.
Мені золотий рес опять ти не скинув.
Там, там ідуть, там ідуть.
Так, все.
Скидай золотий рес і на. На.
Е, двері!
Золотий рес, кидай.
На.
У нас на криші чи що?
Спорим, що ти следующий нокнутий будеш?
Давай. Забери мій. Нам треба цей домик на кришу.
Да, щас.
Бистро, доки їх нема, бистро на кришу.
Іду.
Вони під нами.
І, с- і ззаді нас, ззаді нас.
На мені.
<laughs>
Де на. <laughs> Ресай.
Блін, а якщо б в мене був би золотий рез би?
Так, я саппорт, я.
А.
Давай, давай, там для чого?
Та блін, в, в це ульта цього мене откинула, що я зроблю?
Я понял. Не пушай, будь ласка. Зверху на криші, Рома.
Я бачу. Крякнув. Я банку велику хаваю.
Я аптечку.
Прикрийте!
Нок!
Нок.
Нокнув.
Нам треба.
К'ю не маю.
Я не знаю, куди нам надо.
Рома хілься, Рома хілься, хілься. К'ю не маю.
Хилюсь.
Я не знаю.
Толя, маєш ульту, Толя?
Да, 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 да.
Сюда. Чи що? За, за, за цей, за цей.
Пожди, я добить хочу.
Бля, реси, реси, реси. Пізно.
Да.
Пізно, я думаю. Грайте за моїм щитом, напевно. За щитом грайте.
Угу.
Тут. Nice, отут, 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 тут, last. Отут last, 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 він соло.
Ага.
Він за зону, він вмер, все, молодці.
Е, він за зоною. Є, бой.
Хорош. Дві підряд, та?
Ух, да.
Да.
<laughs>
You are the Apex Champions.
Молодці. Пісюнчики.
Цей раз і я щось не стріляв хоч трошки.
Ей, да. А що у нас тут? два, чотири, чотири.
Але ти Рома хуй їбаний.